Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій та Леся. До Лесі приїхала мама і сестричка. А вчора у Лесиної мами було день народження. І Леся вирішила зробити для них такий подарунок, зробити таку святкову фотосесію. І зараз ми знаходимося, приїхали в таке село, де багато людей їздять сюди, щоб пофотографуватися. Що тут <laughs> за місце, я вам зараз і покажу. Так, ось наші дівчата готуються. Такі красиві, ось ви бачите, таке красиве, така тепличка, чи як це назвати, містинка,
Ну, так, вони
Шклярня по-польськи.
шклярня.
шклярня у нас теплиця тут.
Теплиця,
Тут буде все
Ні, ну класно,
Теплиця, да,
відбуватися.
так люди організували, так зробили.
називається?
Так, друзі, е, вчора у моєї матусі улюбленої, єдинственної, неповторимої, було день народження. От, і одним з подарунків була святкова фотосесія. Дивіться, які ми гарні е, в новорічних святах.
Обща фотосесія.
Там дуже така красива шклярня, Сергій вам зараз все покаже. Це моя матуся, її звати Лариса, знайомтеся. <laughs> Цій жіночці вісімнадцять років, як вчора ми написали на...
Так воно є.
<laughs> Так, так, тому що душою і тілом вона молода. Е, і я дуже рада представити е, вам мою матусю. Це, мабуть, перший раз ви її бачите. <laughs> Вже скільки наш канал, і перший раз ви її бачите. Бачите, які ми гарні, накрашені, все.
Дякую, моя доченька.
Відбули фотосесію, тепер чекаємо результатів, і потім вам покажемо обов'язково. У мами і у Лілі, до речі, це була перша така професійна фотосесія.
А що хочу сказати, це такий частний будинок, тут таке подвір'я, все засаджено травичкою, є садочок, і вони побудували таку шклярню, таку невеличку е, зону для фотосесій. І багато людей дійсно приїжджає сюди фотографуватися. Е, зараз вам трішечки все покажу. І так, друзі, дивіться, е, звичайний е, польський двір, все вкладено плиткою, е, декілька гаражів, багато автомобілів, чотири я тут налічив. Бачите, такі будівлі, отакий красивий будиночок.
Що тут чолка моя, дівчинка?
На фотосесії.
Ось така фотозона.
Будемо з нею.
Боже, яка красива в шубці.
Ну. Так, попробуємо похитати.
Мама, не стісняйся.
Кажу, як ж не стіснятись, тут стільки папараці.
Та мені ж ви ж вічно кажете, що волоси я за вуха ховаю.
Ну. Отак, отак красиво. Трошки тут попробуй.
Куди руку?
Пушка, я вже що робити?
Так що, друзі, така у нас фотосесія вийшла. Пишіть свої коментарі, а ми їдемо далі. І до зустрічі.